Ми представимо Ігор В'ячеславович Кармазін, голова правління "ВІТЕРА-УКРАЇНА".
Давайте. "ВІТЕРА-УКРАЇНА", ми є виробниками і дистриб'юторами спеціальних мінеральних добрив. Вже досить тривалий час на ринку. Ну, я думаю, що багато людей, які знають, і, скажімо, ми з перших, ну, одні з перших дистриб'юторів, і які завозили перші мікродобрива, ще, може, хто пам'ятає, кристалони, це було в компанії Райс, коли ми працювали. Це, ну, це 20, 20, да, ну, Нутрітех – це попередня компанія, це назва, яка була до компанії "ВІТЕРА-УКРАЇНА", яка змінила свій бренд.
Я пам'ятаю Нутрітех <laughs> тільки.
І зараз ми представляємо, ви знаєте, всесвітньо відому компанію ICL, спеціальне мінеральне добриво водорозчинні з прилипачем, це перше добриво, і компанія Атлантика, іспанську відому компанію і її продукти, які сьогодні є, ну, відомими на українському ринку. Ну і вже Андрій сказав, це завод, який виробляє в Литві. Маємо свою торгову марку «Ікар», вже п'ятий рік, да? Ну, в цьому році 5 років, да, <laughs> буде вже 5 років. І, ну, зараз для нас, я думаю, що для всіх, які продають, зараз настає час продавців, бо товару дійсно не буде вистачати, і вже це факт. Я буваю в різних країнах і бачу вже зараз, і так само і для нас є питання по сировині, і зараз, ну, де ми купуємо по всьому світу, вже нам ставлять уже планочку таку, скільки ми купили в минулому році, стільки ми купуємо в цьому. Вже більше ніхто не дає, тому є, ну, є питання і зросту ціни от на такі мікроелементи, як бор, молібден. Я думаю, що наші колеги знають, да, в них теж є питання. Ну, на останок, да, хочу всім подякувати і вам особисто, що ви нас запросили. Ми перший раз приймаємо участь, всіх зі святами наступаючими, всіх гарного здоров'я, саме головне, і достатку. Дякую.
Дякую. Дякуємо, Ігор В'ячеславович.